Вітаємо, глядачі та підписники каналу ZEEP! Сьогодні незвичайний день і незвичайний випуск. Сьогодні День працівника сільського господарства. День вшанування та вдячності за надзвичайну працю всіх аграріїв та працівників агросектору. У якості привітання запрошуємо вас послухати побажання та добрі слова від ваших колег та постачальників.
Побажати хороших врожаїв, натхнення, миру, здоров'я, як то кажуть, добра в сім'ям, любові в сім'ям. Ну, завжди бути з Господом Богом і працювати з таким натхненням і з задоволенням. Іти працювати. Не взлікає ні на що.
Перше — це миру в Україні. Миру. Миру, здоров'я всім. А тоді будемо працювати, будемо жити.
Да. І буде в нас все хорошо. Закончилася війна, і все буде хорошо у нас.
По-перше, я дуже пишаюся бути причетною до цього свята. Це дійсно свято великих людей, людей землі, які роблять свою справу, незважаючи ні на що. Що б не було, ми продовжуємо сіяти, вирощувати, годувати людей. Що нам потрібно? Нам потрібно мирне небо, нам потрібна наша перемога, нам потрібна незалежна, самостійна, багата, квітуча Україна.
Хліба, сала, молока. <laughs> Гарних працівників, щоб в кожного в підприємстві були оператори на тракторах такі, що тільки сів за трактора, вже 200 гектарів в день засіяв. А як косити, то, мабуть, щоб місяцями убирали, щоб так врожаю було багато. Ну так, тільки всього найкращого.
Первое желание, что немедленно и получилось, что эти урожаи, которые хочется экспортировать, и так и получилось бы, как можно быстрее. Естественно, принципиально, что и в Украине фермеры, как и было, так и есть, внимательно смотрели, какая технология, какой подход в их условиях лучше всего подходит. Всем вперед, слава Украине!
Перше, я хочу побажати миру, і друге, гарних врожаїв, і розвитку їхньої справи, бізнесу і всього найкращого. Ну, як кажуть, три дощика в маї, якщо впало, то агроном не потрібен на полі тоді.
The first machine like this I will send to Ukraine will be written Freedom Cereal, and we are here for you.
Просто хочеться побажати, звичайно, гарної погоди, щоб вона дозволяла вчасно посіяти в оптимальні терміни, щоб дощі були тоді, коли потрібно, щоб врожаї були рекордні, максимальні.
Я бажаю наснаги, я бажаю бути міцними, і я справді щиро бажаю успіхів в цій нелегкої праці.
Ну що, хотілося б привітати аграріїв, щоб вони, наприклад, цей рік 2023 був більш прибутковіший порівняно з 2022 роком, да, щоб вони отримали гарні урожаї.
Команда ZEEP приєднується до усіх цих гарних побажань. Шануймо працю, досягнення та відданість усіх працівників агросектору. Нехай поля завжди будуть родючими, а врожаї завжди радують. Все буде АГРО Україна!